В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Щойно ми з вами, дорогі браття та сестри, чули фрагмент про одну з найглибших і найвеличніших подій, описаних в Євангелії, про примноження 5 хлібів і 2 риби. Про це розповідає нам євангелист Матфей, і даний фрагмент є важливим для нашого духовного життя. В ньому ми бачимо Ісуса Христа як живе джерело життя, джерело, що годує не лише наші душі і тіла, не лише наші духовні потреби, а й матеріальні. Ісус не є лише проповідником, Він сам Слово Боже, який став тілом і прийшов у світ, щоби дати життя вічне. Господь дбає про наше майбутнє вічне життя. Він піклується про кожного із нас. Він сам є тим джерелом життя, що годує кожного із нас і задовольняє всі наші духовні потреби. Звернімо ж, в яких обставинах все це відбувалося. Господь проповідує в пустельному місті, далеко від домівок і звичних зручностей. І це нагадує нам історію Мойсея і народу Божого в пустелі. Тоді Мойсей вів народ і піклувався про нього, адже народ перебував в складних обставинах, що загрожували їхньому життю. І саме там Бог промовив до їх: не хлібом одним живе людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих. І дійсно так і є. Адже ми завжди звертаємося до Бога з тих чи інших питань, просимо Його всесильної допомоги, просимо, щоб Він почув наші сердечні молитви, щоб Він прийшов і захистив кожного із нас. Це дійсно так і є. Коли ж учні побачили, скільки людей зібралося і обмежені засобів, вони просять Господа, щоб Він відпустив людей і вони могли самі здобути собі їжу. Але Христос говорить: ні, ви дайте їм їсти. Зрозуміло, що це безглуздо, адже як можна нагодувати 5000 хлібів таким мізером? Але саме тут розпочинається справжнє диво віри. Господь просить учнів, щоб вони принесли все те, що мають. І ці маленькі дари апостоли вкладають в руки Божі. І стається диво. Цей жест – ключ до розуміння Божого Царства. Для пізнання, адже ми часто думаємо, щоб допомогти багатьом, необхідно і мати дуже багато. Але Господь показує, що коли ми даємо в руки Божі, Він здатний помножити все те. Віддаючи свої ресурси, свої таланти, свою любов, навіть коли ми вважаємо, що цього не вистачає, це відкриває двері для Божої благодаті і милосердя.
І саме так. Звернімо увагу на жест ламання хлібів. Це не просто акт роздачі їжі, це символ пророчий і глибокий. Христос спочатку бере в руки хліб, підводить очі свої до неба, благословляє, ламає і роздає. Згадаймо інший епізод з Євангелія, коли Христос також роздавав хліб. Але перед цим Він також і благословляє, і знову звертається до учнів. «Беріть, їжте, це є тіло моє». Тут хліб перетворюється на джерело життя, що дає нам сили не лише фізичні, але й духовні. Цей жест нагадує також нам, що Бог дбає, щоб ми не закривалися в своїх думках, в своєму розпачі, не перебували і будували своє життя в гонитві за матеріальним достатком лише для себе. Бог хоче, щоб ми ділилися, щоб ми віддавали іншим, навіть якщо вважаємо, що цього недостатньо. Бо Бог помножить те, що ми віддаємо, і обов'язково зробить нас учасниками свого дива. Ця історія є надзвичайно актуальною для всіх нас і сьогодні, в контексті випробувань, які переживає Україна. Війна, біль, страждання, сльози відкриває для нас і ставить перед нами дуже багато викликів. Але й сьогодні Господь промовляє до кожного з нас і говорить: ви дайте їм їжі, ви допоможіть їм, це ваш ближній. Віддаючи навіть свої маленькі ресурси, свою любов, свою увагу, ми стаємо свідками того самого дива, дива солідарності, дива співчуття і взаємної допомоги. І нехай ця історія нагадає кожному із нас, що не треба триматися за свої ресурси. Не потрібно звертати увагу лише на себе, але й помічати тих, хто є поруч із нами, бо вони особливо потребують нашої уваги і підтримки. Допомагати тим, хто опинився в скрутному становищі, хто втрачає домівки, хто втрачає рідних і близьких. Адже не лише словом, але й своєю присутністю поруч з ним ми розділяємо їхні страждання, їхню біль і виконуємо заповідь по любові до Бога. Сьогодні, як ніколи, ми повинні всі з вами проявити свою віру, Молитву, адже віримо, що віддаючи Богу все те, що ми маємо, Господь допоможе нам сьогодні вистояти, допоможе перемогти. Молімося, щоб диво помноження хлібів стало символом не лише перемоги над ворогом, а перемоги над страхом, зневірою і байдужістю. Молімося, щоб ми навчилися все-таки довіряти Богові, віддавати Йому своє життя і прислуховуватися до тих порад, які Він промовляє до нас кожного дня. І тоді це диво, помноження хлібів, стане не просто звичайною біблійною історією, а вона стане для кожної реальністю, яку ми можемо втілити в своєму житті, якщо докладатимо зусилля і якщо будемо уважні до тих, хто є поруч із нами і страждає. Амінь.